Енергійність, рішучість, пристрасть до спорту, доброта та одночасно й невпевненість, демонстрація фізичної сили, але справжня потреба в силі підтримці друзів і вмінні долати власні сумніви. Це четверте відео, де я створюю фею з Вінкс у Сімс і говорю про неї і її наряди та ставлення до персонажки. Тож вітаю вас на каналі Dreamerka грає, беріть щось смачненьке і будемо починати. А поки ви вже заварюєте чай, я швиденько подякую своїм спонсоркам. Ви справжні котики і мої феї. Для них ці відео виходять раніше, а також буде ще і бонусне відео лише для спонсорів каналу із створенням сьомої феї, а спонсорки рівня Dream Котики також отримують цих персонажок для завантаження собі у гру. Лейла чи все ж таки Аїша? Якщо чесно, то мені простіше називати її Аїша, мабуть, я не впевнена в цьому, але в цьому відео буде саме так. Тому що, як я передивлювалася мультсеріал перед тим, як робити ці відео, то вона там була Лейлою, але мій мозок все одно чомусь згадує те, що вона як Аїша, бо її звали саме так в коміксах. І тим більше, що значення імені Аїша мені більш подобається, воно означає, що вона живе, тоді як ім'я Лейла означає темноволоса красуня або народжена вночі. Ну, я думаю, тут вибір очевидний, що значення Аїші краще. Можете, до речі, написати в коментарях, який вам варіант імені більше подобається і по значенню, і по тому, як підходить персонажці. Тому давайте поговоримо про кронпринцесу Аїшу Андроса, що володіє силою води і рідини. Може створювати морфікс, це рожеву таку рідину, яку вона може перетворити на будь-яку форму, яку забажає. Без додаткового роз'яснення я б не зрозуміла, чесно кажучи, що вона саме фея води, бо ця рідина морфікс, як її називають, здалась мені трохи дивною, хоча це дуже і зручна сила чи здібність. Адже, як ми могли бачити в мультсеріалі, за допомогою неї вона може створювати різні цікаві предмети, навіть різного стану, таких як рідких, як вода та течія, так і твердих, міцних, щоб служити щитом або навіть мотузки чи доски. Аїша в нас з'являється в другому сезоні, в першому сезоні її нема, вона приєднується до дівчат на їх другому році навчання, стає шостою Вінкс, і дивно те, що вона випускається разом з усіма Вінкс після третього сезону, хоча прийшла на навчання, як я вже сказала, коли Вінкс були на другому курсі. Але я можу припустити, що вона змогла випуститися раніше через те, що отримала свій енчантекс, а це і була фінальна мета навчання в школі, якщо я не помиляюся. Як тільки Аїша з'являється в мультсеріалі, то ми можемо відразу побачити те, що до дівчат Вінкс вона діяла самостійно, рішуче та безстрашно, рятуючи Піксі.
А при цьому, як ми вже пізніше дізнаємося, в неї був страх самотності, тому я можу зробити висновок, що єдиними її друзями на той момент були саме маленькі феї Піксі, які їй дуже довіряли. І коли вона доєднується вже до дівчат, то дуже переживала, що не знає, як бути хорошою подругою. Аїша часто робила такі, знаєте, поспішні висновки, відчувала образу на дівчат і трохи відстороненість від їх компанії. Проте з часом все ж таки їй вдалося відкритися, стати хорошими подругами з Музою. Вони мали багато спільного, також з Флорою, з якою вони стали найкращими подругами, та й з іншими дівчатами цілком вона гарно наладила стосунки. Аїша також була досить упертою та нетерплячою, і це могло бути результатом саме її ізольованого виховання. Її батьки вважали, що принцеси повинні поводитися строго і прискіпливо придивлялись до кожного її руху і думки, що в результаті травмувало Аїшу, адже в неї було дуже самотнє дитинство, а одна єдина подруга з її ж дитячих років – це Ен. Тому і не дивно, що принцеса Аїша в результаті втекла з палацу. І незважаючи на таке сумне дитинство, дівчина, як ми бачимо, все ж не тримає образи на своїх батьків і дуже їх любить. Мені дуже подобається те, яка вона принцеса. Хоч вона і втекла з свого королівства, але коли Андрос був під загрозою, то вона ставить свої обов'язки принцеси вище за себе і свої бажання, і, не думаючи, відправляється на допомогу. Вона безстрашно кидає виклик Валтору також, хоча є набагато слабшою за нього. За це, до речі, вона і втрачає зір. І також вона потім жертвує своїм же ж зором, щоб врятувати королеву русалок. Аїшу дійсно є багато за що й любити, її багато хто любить, адже вона спортсменка, танцівниця, дуже розумна, розмовляє різними мовами, вона впевнена собі. Також вона демонструє гарні феміністичні якості, що також мене дуже в ній приваблює. Це гарно навіть проявляється тоді, коли вона конфліктує з шовіністично налаштованим Рівеном. І вона показує, що може виконувати будь-яке завдання, яке під силу спеціалістам, то і під силу їй. А ще вона має найкращі стосунки з хлопцем, на мою думку, з тих, що показані в серіалі серед всіх дівчат. Хоча вона і була спершу негативно налаштована до стосунків, до самого Набу, пізніше за ними спостерігати було саме задоволення. Вона, знаєте, з ним ставала такою м'якшою, відкритішою, видно було, що нарешті біля нього вона почувається в безпеці. І тому я просто не можу пробачити те, що після Того, як вони вже заручилися в четвертому сезоні, ми замість весілля отримали смерть Набу. Дякую, мені боляче. І тут мені цілком зрозуміле бажання дівчини помститися, і в цей момент дуже вибісила Блум, яка в перших сезонах тільки що й робила, що говорила про помсту за своїх батьків, а тут повчає Аїшу, що помста – це не найкращий шлях. Серйозно. Да, угу, повірили. В наступних епізодах нам показують, що Аїша насправді ще більш сильніша, ніж ми могли собі подумати, бо вона досить добре тримається і справляється з цим горем. І на цій болючій темі я все ж пропоную попити водички, поставити пальчик вгору цьому відео. Не забудьте також підписатися, і ми почнемо краще обговорювати менш серйозні теми, а це саме гардероб нашої принцеси. І перший наряд, в якому вона з'являється, мій найулюбленіший. Я думаю, ви вже не здивовані цією заявою. Вона має спортивний вигляд. Мені подобається, що кольори приглушені, не яскраві, їй дуже підходить. Ми бачимо, що на ній ніжно-рожева толстовка без рукавів із укороченими карго темно-малахітового кольору та ніжно-рожеві туристичні черевики. Цей наряд ще є повністю світло-рожевому кольорі, ось він. В другому сезоні ще зустрічається і таке вбрання, де на ній пара мішкуватих зелених штанів карго, одна нога яких коротша за іншу, і рожеві кросівки, та толстовка без рукавів із капюшоном, цілком в її стилі. В цьому ж сезоні і в третьому її повсякденним образом ще є ось цей, де Аїша одягнена в ніжно-фіолетову майку, також носить міні-спідницю кольору хаки та черевики кольору хаки з м'якими фіолетовими гетрами поверх них. Мабуть, всі до цього образу звикли найбільше, бо Аїша з'являється в ньому найчастіше. Наряд з четвертого сезону виглядає більш яскраво за попередній, хоч все ще залишається спортивним, але мене він засмучує тим, що він не показує ріст персонажа, а навпаки якось робить її більш дитячою, хоча вона явно подорослішала. Якби вона була одягнута менш спортивно, але все ж таки ж в приглушених кольорах, було б набагато краще. Наряд вже з п'ятого сезону нічим не краще, чесно кажучи, навіть гірше, бо він і не спортивний, і не класичний, і не просто жіночний. Да, колір хоч і яскравий, але він все-таки непоганий і не рятує ситуацію. Мені не зрозумілий цей комбінезон. В цьому ж сезоні зустрічається ще ось такий наряд, і він виглядає краще. Да, це зовсім не та спортивна принцеса, але, як вона сказала на своїй старій дошці настрою, ти не думаєш, що у дівчини може бути і шалене серце, і розвіватися сукня. Цей образ виглядає Гарно сам по собі. Офіційних нарядів у Аїші небагато, їх два. Це сукня з її побачення з Набу з четвертого сезону, і вона так собі, мені сама форма сукні не подобається. А інший наряд вже йде з третього сезону, це ось ця сукня бальна, вона красива дійсно, Аїша в ній виглядає справжньою принцесою, от тільки ось це от хутро, чи що це за накидка, то ну, як на мене, трохи лишнє. Ну, я не думаю, що принцесі водного королівства і хвилі води потрібен цей мех. Хоч і наша сьогоднішня фея вважається спортсменкою, ми її по факту не бачимо в спортивному вбранні, от саме в спортивному вбранні, в якому вона займається спортом. Да, я теж здивувалася, якщо чесно, цьому. Тому перше спортивне, можна так сказати, вбрання це з третього сезону, з занять танцями. І я його знайшла в двох варіантах кольорів. З зеленими шортами мені подобається більше, хоча оригінальними є там, де сині шорти. А інший наряд це вже з четвертого сезону, з вправ, як на мене, тут забагато трохи бантиків. І взагалі в цьому сезоні бантиками трохи зловживали. У нарядах всіх дівчат, не тільки Аїші. Добре, черга піжамок. Тут є дуже оригінальний варіант. До речі, це ось цей варіант жовтого кольору з другого сезону. Також в другому сезоні ще є ось такий варіант піжамки, і він існує в двох кольорах. Перший – це ось цей варіант світло-жовтого чи то білого кольору сорочки і шортиків, або варіант з фіолетово-блакитною сорочкою і фіолетовими шортиками. В четвертому сезоні піжамка трохи дивна, особливо верх, тому що що це за такий короткий піджачок, що за стрічка на майці, ну таке собі. В п'ятому сезоні, до речі, гарна піжамка з дуже милими хвостиками. Мені подобається ось цей халат поверх. Час перейти й до образів для вечірок. Можу сказати наперед, що буде схожа ситуація, як і з Текною. В мене буде одне питання: що сталося зі стилем і смаком Аїші? Просто ну як ось з такого наряду з другого сезону дискотеки стало ось такий наряд з третього сезону дискотеки і ось такий наряд в п'ятому сезоні з дискотеки. Я просто їх залишу, їх тут три на екрані відразу, бо мало бути навпаки, ні? І, звісно ж, існує ще один варіант з тих самих же танців, що й в інших дівчат. Це ось ця сукня, вона дуже личить Аїші під колір її очей, і тут точно не потрібно було використовувати її кольори з повсякденного образу, бо цей блакитний навіть ближче до бірюзового з малахітовим їй прям ну дуже гарно, ну мені подобається, чесно. Що ж, перейдемо й до купальників.
Тут все просто. Є варіант з шортиками з п'ятого сезону зелено-фіолетового кольору, цілком гарний варіант. Наступний це купальник з четвертого сезону, теж нічого, вже в рожево-зеленому кольорі. Він суцільний і більш класичний. І найкращий варіант, як на мене, звісно ж, купальник з другого сезону. Він повністю повторює кольори її основного образу, виглядає спортивним, зручним, і це дуже підходить Аїші, яка любить воду і різні активності на воді. Пропоную зараз перейти вже до літнього вбрання. І почнемо ми, звісно ж, з кемпінгу з другого сезону. Тут вона носить рожево-зелену спортивну майку, шорти кольору хакі з кишенями і жовтий шарф, і туристичні черевики світло-рожевого кольору. Ну, образ цілком і повністю в її стилі. Наступний це наряд з четвертого сезону, який максимально відрізняється від попереднього. Тут вона виглядає дуже мило, романтично, легко. Я дійсно не проти бачити її в таких образах. Нехай будуть. В більшості нарядах вони все ж перестарались, але тут їй це личить, і хай буде. Не бачу сенсу вже вкотре повторюватися за зимовий одяг, що його у дівчат Вінкс дуже мало, все ж повторилося. А в Аїші, якщо не рахувати ось цей дощовик, який виглядає досить добре в порівнянні з іншими, є тільки ось цей наряд з другого сезону, де від нарядів Текни та Стели її відрізняє лише світло-фіолетовий светр під низом. Тому, що ж я можу сказати, що на сьогодні це все. Я вже буду закінчувати це відео, а ви тим часом напишіть, яку Лейлу чи Аїшу ви любите більше, спортивну чи романтичну, і як вам саме моя Аїша, яку я створила. І спробуйте здогадатися, хто ж посів перше місце в моєму рейтингу фей – Стела чи Флора. І про кого ми будемо говорити в наступному відео. Дякую вам за перегляд, я з нетерпінням чекаю ваші коментарі, от прям дуже-дуже. До скорої зустрічі!